Чи відрізняється якістю покриття аерозольні фарби різних цінових категорій? Якщо ви стоїте в магазині біля вітрини і не знаєте, чи варто переплачувати, додивіться це відео до кінця. Зараз будемо розбиратись. Розглядати та тестувати будемо на фарбі від бренду UNIFIX. В асортименті представлено дві лінійки – стандарт та преміум. Перша відмінність, яку ви точно помітите, що в магазині, це вартість. Вона відрізняється приблизно на 20-30%. Друга – це країна-виробник. Фарба лінійки преміум виробляється в Арабських Еміратах, лінійки стандарт в Китаї. Третя відмінність – це склад. У фарби більшої вартості покращений склад та більша кількість пігменту. З цього й випливає четверта відмінність – площа покриття. Звісно, вона також залежить від товщини шару, але в середньому площа покриття лінійки преміум до 2,5 метрів квадратних, лінійки стандарт до 2 метрів квадратних. Ну що ж, з теорією розібралися, тепер перейдемо до практики. Тест номер 1. Перевіримо якість та щільність покриття. Тестувати будемо на ось таких пластикових квіткових горщиках насиченого коричневого кольору. Використаємо білі фарби Ралу 9010 глянцевого та матового ефекту в обох лінійках. І не забуваємо попередньо підготувати поверхню. Горщики ми пошліфували та знежирили. Ділимо їх навпіл. На першу половину наносимо матову фарбу преміум, на другу матову стандарт. Потім порівняємо їх. Дали підсохнути першому шару 5 хвилин, зараз будемо наносити другий. До речі, вже помітний матовий ефект. Поки все підсихає, проведемо тест номер 2. Порівняємо ось такі сині фарби. Це в нас небесний синій RAL 5015 з лінійки стандарт та блакитний RAL 5012 з лінійки преміум. Використаємо їх на ось таких гіпсових вазах. Уявимо, що вам їх треба задекорувати. Також не забуваємо знежирювати. Фарбу нанесли, чекаємо повного висихання.
Також важливе нагадування: не забувайте прочищати клапан після використання, це дозволить використовувати фарбу навіть після тривалого зберігання. Необхідний для висихання час витримали, давайте дивитися, що ж ми нафарбували. Почнемо з зразка, який вкривали глянцевими фарбами. Зазначу, що обидві фарби добре впорались з перекриттям оригінального кольору горщику, але видно, що фарба преміум лінійки має більш насичений колір, адже в неї більше пігменту. На зразку, вкритому матовими фарбами, не дуже помітна різниця між лінійками стандарт та преміум, але від себе скажу, що наносити фарбу лінійки преміум було значно легше та швидше. По тесту номер 2. Обидві вази мають рівномірне глянцеве покриття, не дивлячись навіть на те, що вони виконані з гіпсу, який не просто фарбувати. Але фарбою лінійкою преміум значно простіше фарбувати, адже вона має більше пігменту. У загальному підсумку можемо сказати, що обидві лінійки впорались з поставленим завданням, вони якісно пофарбували поверхню. Головна їх відмінність – це кількість фарбуючого пігменту, що впливає на площу покриття. Якщо вам необхідно один чи два балони, ви цього навіть не помітите. Якщо у вас масштабне фарбування, то ваш вибір – фарба лінійки преміум, адже вона дозволить отримати потрібний результат швидше та за меншу вартість. Впевнені, у вас вийде реалізувати ваші найсміливіші задуми з найкращим результатом. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. До нових зустрічей!